Чи закрутить дванадцятивольтний шурик такі ось здорові саморези? Зараз попробуємо. Саморези отакі о, сто шістдесят міліметрів. Видно? Видно. Пробуємо крутити. Так, в Джека саме крутити не будемо, будемо крутити в пенька. Пробуємо. Диви. Легенько. Ось о, модель отакова, кому цікаво. Саморези крутить досить непогано. Але скільки не крути, все одно хтось напише, що десь тут неправда. Ну і зараз відкручу. Так, видно, що це дванадцятивольтний, бо скажуть, що це двадцятивольтний. Видно, дванадцять написано. Раз, є. Раз, є. Раз. Ой! Випав. Ну ладно, все. Кому цікаво, круто непогано. Зараз піду якесь друге дерево пошукаю. Там десь є акація. Пішов шукати акацію.